Вправа 601. До чисел 10, 5 і 4 добери четверте так, щоб з них можна було скласти пропорцію. Розглянь усі випадки. Ну що ж, якщо з чисел деяких можна скласти пропорцію, ми можемо скористатися основною властивістю пропорції, те, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Ми не знаємо, який ми шукаємо член пропорції, крайній чи середній, тому будемо перебирати всі випадки. Ну що ж, перший випадок. Перший випадок – це коли, давайте ми, що наше число, невідоме, я його позначу х, утворює з 10, тоді вони крайні числа. То ми запишемо, що 10, що множиться на наше невідоме число, має дорівнювати, це будуть крайні члени пропорції, має дорівнювати добутку чисел 5 і 4. Записуємо 5, тоді що множиться на 4. 5 і 4 нехай будуть у нас середні члени пропорції. Гаразд, записуємо, що 10, що множиться на х, це дорівнює 5, що множиться на 4, це 20. Є? То записуємо, що х тоді невідомий множник дорівнює. Як його знайти, потрібно добуток 20 поділити на відомий множник на 10. Записуємо, що х тоді дорівнює 2. Гаразд? Тобто в нашій пропорції четвертим числом може бути число 2. Давайте спробуємо скласти одну з пропорцій, там насправді є багато таких пропорцій з числом 2, одну з них складемо. Отже, записуємо, що тоді можна скласти таку пропорцію. Ну що ж, отже, 10 і 2 тоді в нас, наприклад, будуть крайні члени. То ми записуємо, що 10 відноситься до 5, записуємо 10, давайте я нижче, 10 відноситься до 5, як 4 відноситься до 2. Переставивши місцями крайні або середні члени, можна отримати іншу пропорцію, ну але числа в ній будуть такі самі. То ми знайшли одне число 2. Ну а зараз переходимо до другого випадку. Другий випадок у нас, коли невідоме число х з 5 буде, наприклад, чи середніми членами, чи крайніми членами, не суттєво. То ми записуємо тоді 5, що множиться на наше невідоме число х, має дорівнювати добутку двох інших членів, це 10, що множиться на 4 залишається. 10, що множиться на 4.
Гаразд, записуємо, що 5, що множиться на х, це дорівнює 10, що множиться на 4, це буде 40. Як нам знайти невідомий множник х? Потрібно добуток 40 поділити на відомий множник на 5. Записуємо, що х тоді дорівнює 40, що ділиться на 5, це буде 8. Є? Ну що ж, отже, ми знайшли четверте число, яке утворить числом 5, утворить пропорцію. Тобто записуємо, що тоді можна скласти таку пропорцію. Ну що ж, отже, тобто 5 і 8, яке 8 ми знайшли, давайте будуть крайні члени. То ми записуємо, що 5 відноситься до 10, як 4 залишається середній член, відноситься до того числа, що ми знайшли, до 8. Є? Ну що ж, ще раз, змінивши місцями або середні, або крайні члени, можна отримати і інші пропорції, ну але число тут воно ми знайшли, воно 8. Ще одне число знайшли. Гаразд. Ну і залишилося нам прибрати ще одну пару невідомого числа з числом 4. Також є ще такий варіант. Отже, це буде у нас третій випадок. Отже, записуємо тоді, що число 4 може утворювати пару з невідомим числом х, і тоді вони будуть дорівнювати добутку двох інших чисел, це 10, що множиться на 5. Гаразд, записуємо, що 4, що множиться на х, це дорівнює 10, що множиться на 5, це 50. Тоді як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток 50 поділити на відомий множник на 4. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює 50, що ділиться на 2, це 25, 25 поділити на 2, це 12,5. Є. Ну що ж, ми знайшли тоді пару до числа 4. Це можуть бути або у нас середні члени, або крайні члени пропорції. Ну що ж, записуємо тоді, що тоді можна скласти таку пропорцію.
Ну що ж, отже, 4 і 12,5 у нас будуть крайні члени, то ми записуємо, що 4 можна нехай відноситься до 10. 10 і 5 у нас будуть середні члени. Як 5 відноситься до того числа, що ми знайшли, 12,5. Є. Ну що ж, ми знайшли тоді три числа. Всі варіанти ми розглянули, записуємо відповідь. Отже, до чисел добери четверте, так, ми добрали. І записуємо, тоді в нас вийшли числа 2. Так, далі число вийшло в нас 8 і 12,5. Ну що ж, ось таке завдання на основну властивість пропорції. На цьому вправу завершено.